Багато отримую фото, де вже у ваших рослин почався хлороз. Питаєте, чим допомогти? Декілька варіантів. Найпростіше – хелат заліза. Тут тільки залізо в хелатній формулі, формі всі добрива дуже швидко засвоюються. Рідке робимо оприскування по листу. Другий варіант – колофермін заліза. Тут залізо, азот, сірка. Де азот, там і сірка, тому що ці елементи засвоюються разом. Класно під час вегетації, тобто яка рослина ще повинна вирости, наприклад, волотиста гортензія, так, вона ще нарощує пагони, тобто ці сили дає їй азот, сірка засвоюється, і плюс ще залізо. Тобто раджу для гортензій саме. Брексіл у вигляді порошку, хелатна формула, і тут великий склад мікроелементів. Всі добрива по листу. Під корінь зараз немає, буде з червня.